Я йду на вибори. Під таким гаслом організували флешмоб на площі Перемоги студенти Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького, залучаючи молодь до участі у волевиявленні. Акція стала частиною проекту «Мелітопольські голоси за демократію». Менеджер проекту Катерина Кучина розповіла про мету такого флешмобу.
Цель сегодняшнего мероприятия – призвать мелитопольцев проявить гражданскую сознательность и принять участие в выборах две тысячи пятнадцать двадцать пятого октября.
Також вона повідомила, як взагалі йде виконання проекту «Мелітопольські голоси за демократію».
В течение двух месяцев э, команда Центра образования взрослых проводила массу мероприятий в рамках проекта, среди которых был и выездной семинар в город Приморск. В рамках проекта э, ряд мероприятий был посвящен молодежи, поднятию их активности в выборном процессе. Э, На этой неделе также проводилось мероприятие «Впервые на выборы» для тех студентов, которые впервые будут участвовать в выборном процессе.
Керівник проекту Сергій Прийма висловив надію, що на виборах молодь Мелітополя зробить зважений та самостійний вибір.
Я сподіваюся, що сьогоднішня акція буде закликом всій активній молоді до прояву своєї позиції. Ви і далі не будете слухати всіх тих, хто буде вказувати вам, як голосувати, а будете робити це за покликом серця, користуючись своєю думкою і своєю позицією.
Після проведення флешмобу були нагороджені переможці фотоконкурсу «Я йду на вибори». Проект «Мелітопольські голоси за демократію» реалізується науково-методичним центром М Д П У імені Богдана Хмельницького та благодійним об'єднанням «Соціальний фонд». Ініціатором проекту є D V V International та Кіровоградський прес-клуб «Реформ» за підтримки Міністерства закордонних справ Німеччини.